Ми презентуємо сьогодні наш звіт. Ми в британському парламенті працюємо з ООН, обома палатами парламенту для співпраці з урядом і підтримуємо в українському парламенті групу подібну подібно до нашої стратегічне бачення для України, розробляючи різні сценарії для відбудови України. До 2040 року, ось саме про це я і буду говорити. Цей проект був виконаний на прохання першого заступника голови Верховної ради пана Корнієнка. Сам той факт, що є запад в українському парламенту на таку роботу, є дуже симптоматичним що ці питання дійсно актуальними для довгострокового планування. Це серйозна робота, яку ми виконували впродовж семи місяців, і вона включає не лише українських та британських парламентарів, але також і експертів, профільних експертів в різних питаннях. І також з було пов'язано з програмою розвитку і ООН. коли ми розробляємо сценарії, це не прогнози. Ми, власне, моделюємо можливі форми майбутнього у світі, який є дуже непередбачуваним. Ідея полягає в тому, щоб побачити, як можливі загрози, так і можливості. І це дає можливість включати. Креативне мислення це не є офіційним поглядом британського чи українського парламенту, але це схвалене цим парламентом. Ми розробили три можливі сценарії, і ми можемо поговорити на про їхній вплив на демократію та національну єдність. Перший сценарій світова війна. Західні партнери більш не можуть надавати Україні достатньої військової. Підтримки через глобальну економічну кризу і таке інше. І через це Росія може досягти великого успіху для себе в Україні. Це також включає питання Молдови та Естонії і. Після того як почнеться такий сценарій для Росії. Війна стає набагато коштовнішою і з точки зору життів і грошей також. Другий сценарій це автократія. Це Україна спроможна відкинути Росію. Повертається до 22-го року і підписує мирну мирну угоду, але загроза залишається. І в Україні залишаються певні авторитарні тенденції, і також відбувається корупція в процесі відбудови України, що приводить до певних розбіжностей із Заходом, оскільки Україна порушує певні питання. І останній сценарій сценарій єдності. Я тут підведу підсумок такий дії Росії е, мають е, протилежний ефект до того, що вони мають на увазі. І тоді е, Росія не може зламати дух українців, а їхня рішучість битися перемагає і. Е, в цьому випадку Росія хоче розколоти НАТО і ЄС, але вони об'єднуються, мають нових членів, в тому числі Україну, і Росія сама послаблюється дуже серйозно і деякі сепаратистські регіони, що натхнені мужністю українців, також постають проти Москви. Дуже швидко наслідки реалізації таких сценаріїв останній ми проаналізували, яким чином можна боротися з дезінформацією, наскільки це важливо для демократії і в Україні, звісно, в тому числі і в тимчасово окупованих територіях. Але ширше дезінформація дійсно підриває наші демократичні системи і в США, і в Європейських країнах і я хотіла б підкреслити, що дезінформація в США і Європі можуть змінити курс цієї. Війно, якщо дезінформація буде успішною в першому сценарію світової війни, коли вже не зможуть партнери підтримувати Україну зброєю, і якщо переоберуть Трампа, і російська дезінформація буде частиною всіх цих процесів, відомо. І тоді багато країн можуть пере Перейти на іншу сторону, особливо якщо врахувати те, що відбулося в Америці з обранням Трампа. І подумати треба, яким чином треба боротися з дезінформацією, яка спрямована на населення Євросоюзу та сполучених штатів. І ми дивимося на різні небезпеки з цим пов'язані. тим, що вони постійно кажуть, що біженці з України виснажують бюджети країн, що їх приймають, і в Євросоюзі, і в США, і що вони будуть серйозною загрозою, і тоді. І дійсно будеш складно урядам цих країн. Підтримувати таку, таку допомогу і ця дезінформація в США і в Євросоюзі буде дуже потужною, і я розумію, що багато роботи проводиться в цій царині, але набагато більше ще треба зробити для того, щоб подумати, яким чином компанії, що володіють соціальними мережами, були б більш відповідальними. І останнє ми проаналізували дуже ретельно. Питання єдності в сценарії автократії Ми дивимося, як як е, маріонетки Росії в Україні можуть створювати певні страхи, і цей сценарій дійсно темний і депресовний, але ми маємо знати про потенційні негативні наслідки і з ними боротися вже зараз. І для того, щоб стратегічно подивитися наскільки важлива політика соціальної згрунтованості в стратегії України, і ми хотіли в. У третьому сценарії викласти таку натхненну дорогу до демократії справжньої демократії в Україні, і щоб Росія не отримала результатів, на які розраховувала навпаки, всі би її плани зруйнувалися. І тоді це буде каталізатором для того, щоб Україна по справжньому зайнялася боротьбою з корупцією, тому що дійсно тоді буде гальванізовано активовано політичну. Волю до цього і світ і інвестори будуть знати, що їхні гроші витрачаються належним чином, і можливе членство прискорить реформу, в тому числі всі свободи і свободу слова. І цей сценарій національної єдності показав нам також і складності реінтеграції Донбасу і Криму, тому що. Коли до цього дійде, ці регіони будуть вже під окупацією Росії майже 10 років, і це спричинить певні складності. І населення решти території України може буде не довіряти тим, хто живе в на Донбасі чи в Криму. Вважатимуть їх колаборантами Росії, і ми в цьому сценарії також бачимо, що у уряду має бути політична воля забезпечити таку національну єдність. Ість, ми подивилися на те, що е, може зробити уряд для того, щоб е, цю рівновагу віднайти, щоб... Е, Дійсні історії спротиву опору на окупованих територіях висвітлювати. Я розумію, що багато часу вашого забрала. Я тут запитую, Але у мене є до вас запитання, коли буде доповідь ваша опублікована наприкінці червня, скоріш за все, і якщо ви хочете примірник, будь ласка, напишіть мені на мій, мою електронну адресу.